Довгоочікувана донечка Олени та Олега Власюків Домініка народилася 21 травня. О 4-й ранку жінка вперше взяла на руки маля, а зустрічали із пологового будинку Олену хмельничани, адже батько дівчинки загинув у листопаді 2024 року, боронячи Україну.
Ми нашу донечку чекали 10 років з чоловіком, і він дуже був щасливий. Він її бачив ще на 12-му тижні. Донечка в нас здорова і дуже гарна. Частинка просто мого чоловіка. Копія, то маленька копія тата. І кажуть, що ми з чоловіком дуже подібні. <laughs> То наша копія.
Радіє разом із Оленою її мати. Вона вперше стала бабусею.
Я дуже тішуся, що зять нам зробив такий живий подаруночок, таку гарну дівчинку моя донечка народила від нього. Вона повна копія зятя, така позитивненька, усміхається, як зять. Вона дуже в нас буде гарна дівчинка, і ми дуже тішимося нею.
Привітати Олену із народженням донечки прийшов і друг сім'ї Володимир Ільчишин.
Хочеться в цей день бути поруч з цією людиною, тому що Оленочка дуже добра людина, дуже яскрава по житті. В радісну хвилину, водночас для неї це важка хвилина, тому що немає поруч її чоловіка. І хотілося також, щоб вона відчувала, що вона не сама в цьому житті, що її оточують дійсно друзі і готові бути завжди з нею.
У радісну і водночас важку хвилину підтримали Олену хмельничани.
Ми вас вітаємо. Хай Домініка росте здоровою. І дай Бог, щоб коли вже буде десь життя бачити свідоміше, небо в нас було мирне, небо в нас було українське, і в пам'ять про Олега обов'язково було переможне.
А дружини героїв у межах проєкту «Знайди в собі сили» влаштували невеличке свято під час виписки маленької Домініки та її мами.
Зі мною прийшли ще дівчатка, теж дружини героїв. Ми принесли всі з собою білі квіти і білі троянди – це як єдність, як підтримка одна одної про те, що ти не одна, про те, що ми завжди разом і кожна з нас готова тебе підтримати, обійняти і допомогти.
Крім того, проєкт передбачає подальшу допомогу жінкам, які втратили своїх чоловіків внаслідок російсько-української війни.
В межах проєкту ми надаємо домашню помічницю, а саме це людина, яка буде приходити 2-3 рази на тиждень на 3-4 годинки по вибору саме мами, що вона буде робити, або приготування їжі, або ж прибирання там помешкання, або ж, можливо, мама захоче, щоб ця людина просто взяла і погуляла з дитинкою, допоки мама там поспить, вип'є кави.
Таку допомогу надаватимуть учасницям проєкту – вагітним і матерям дітей до 3 років. Наразі таких більше 10. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.